Це якраз для чого е, Абрамович свого мелкого падавана Хорошковського взяв його літак, колишнього голову С Б У, ну от, який дає літак Абрамовичу, щоб Абрамович міг літати і виконувати волю Путіна. Ось це для цього Абрамович і використовувався в цих переговорах. Дуже багато допомагав Путіну і хотіли про щось домовитися. Ну і власне Washington Post, які поспілкувалися з мінімум з десятьма джерелами, які брали участь у цьому, сказали, що Росія образилась і не хоче вести перемовини з Україною, бо українці не попередили їх про те, що будуть наступати, і взяли, зайшли на їхню територію. Вони кажуть: ну це ж неповага. Це ж неповага до Росії, що ви зайшли на нашу територію. Ну як так? <laughs> Наші українці кажуть, а те, що ви на нашій, ну це ж і є предмет переговору. Отак от. Ну, от, тому вони хочуть, щоб ми по їхній інфраструктурі не стріляли, але в той же час е, велике бажання, щоб і на їхній території не були присутніми.